Сьогодні тут случилась одна подія, як на мене, знакова, тому що чергове замінування, так зване замінування Ужгородської міськради проводилося якимось дивним чином. По-перше, коли приїхали працівники міліції, це понятно, що вони провели обстеження будівлі міськради, але після того до мене підійшов, значить, працівник міськради і запропонував провести обстеження в нашому наметовому містечку на Майдані, що ми тут зробили. Я погодився, а вже мав до того інформацію із джерела з МЧС, що секретар міськради Богдан Андріїв, який купив собі посаду секретаря міськради, тітушка і прибічник Януковича, він запропонував гроші тим людям, які зроблять розгон нашого наметового містечка, якщо по той чи іншій причині я буду чинити опір, обстежити наш намет. Ну, так як вже був проінформований, просто ми дали, значить, міліції провести всі свої дії, і як там і очікувалось, нічого вони там не знайшли. А я і мої активісти, які підтримують наш протест, ми не дали їм, так би мовити, якогось не дозволу, а причини для того, щоб провокацію вони зробили.